Салют, народ, з вами Роха. Перед початком перегляду цього відео хотів розповісти вам коротеньку передісторію взагалі цього бою. На днях я виконував челендж, доволі такий цікавий і в той же момент нескладний. Основною умовою цього челенджу було це те, що треба було зробити вісім тисяч сумарної шкоди. З однієї сторони я подумав, блін, ну це насправді не дуже складно, то здається, да, вісім тисяч суми зробити. Але виконували ми це на дуже і дуже цікавому танчику. Це в нас преміум ел те дев'ятого рівня Франції Char Mle сімдесят п'ять. Хто знайомий про цей танчик, то в принципі він знає, що це за машина, в чому її фішка і чим же ж він такий цікавий. Я більш детально заглиблюватися по поводу характеристик цієї машини не буду. Хочу сказати одне, що почав же ж я виконувати цей челендж, думав, що за годин п'ять-шість вкладусь, але йшла п'ята година, шоста година, сьома година стріму. І так вийшло, що стрім затягнувся на дванадцять годин по факту. І дивлюсь я на лічильник, уже одинадцята сорок п'ять, е, стріма по часу. І розумію, що зараз катаю ще один бій, якраз буде дванадцять годин, тому що на Ютубі чисто дванадцять годин стріма йде, а потім починає він перезаписуватися. Е, початок стирається, а кінець тільки залиши-, е, залишається стріма. Ну і вирішив, що скатаю один бій, і тут якраз випадає Прохорівка. Що з цього вийшло? Рекомендую вам подивитися цей бій. Всім бажаю приємного перегляду, ну і не забувайте протискати вподобайки. Всім дякую. Сор, перший взвод. Ця хорішка буде зараз прикривати його. При... Давай, Ярік, давай. Як його законтрити? М? Мені потрібно законтрити, щоб він не заїхав в кущ.
А він заїхав. Розумієте? Він заїхав в кущ. Він заїхав в кущ! Він заїхав в кущ. Він заїхав в кущ. Як? Він тут стоїть. Розум... Ну.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Слухаюсь, відставити ціль.
Пробили броню. Гармату заклинило. Стрільба неможлива.
У мене Ксор, бачите, контрить. Я нічого не можу зробити із-за цього клятого Ксора. Просто нічого.
Веду ціль. Не стежу за ціллю. На мушці. Броню пробито. Слухаюсь відставити ціль. Ціль уражено.
Треба якось чотириста тридцятого спробувати з'їсти. Дарма вони їдуть, ой дарма. Але мені здається, що він втік.
Пробили.
Веду ціль. Не стежу за ціллю. Пробили.
<laughs> Ви знаєте, що саме специфічно? Я хотів сказати перед прохою, що це крайній бій і все, тому що дванадцять годин стріма, одинадцять п'ятдесят чотири. І так вийшло, що останній бій випадає проха, я думаю, ладно, промовчу, щоб не зглазити, щоб взагалі нічого не сказати. І...
Броню пробито. Пробили броню.
Сюди! Курва, бобер, я пердолє! Я сказав, що зроблю! Зробив!
Припинити просування!
Чекаю наказу відкрити вогонь. Відмінити ціль. Стежу за ціллю. Куди він зник? Бачу ціль. Є пробиття.
Я тебе не залишу без уваги. Джесор, я тебе не залишу. Владос, ёптудей.
триста гривень гривня Владдос. За авторство. Ти все ж знайшов той бій, циркумфлекс.
Пробиття, супровідник горить.
Владос, дякую величезніше. Дякую тобі величезніше за челендж. Я його знайшов, да. Просто я його знайшов. Я його знайшов. Боже, мене ж, мене ж глюче, реально просто. <laughs> Ну, серйозно. Сюди, просто отак. Просто по одному і не поспішайте. Це ти, Владос? Ай, блін, Влад. Дякую величезне. Я вже просто, розумієш, в мене вже голова. В мене вже просто... Циркумфлекс, Влад, я вже просто пливу, серйозно. Отак це робиться, отак це робиться, тринадцять ка просто. Сюди, сюди, Владос, дякую тобі величезне. Добре заплатити акторам? Боже, я, коли було шість тисяч під світу, я аж боявся. Я, я це дивився, ви ж бачите, я навіть чат не читав. Влад, дякую величезне. Я думав, то Влад, короче, ладно. Просинайся, ще вісім ка. Фух. Ну, катка була прям... Я не знаю, вони Ксора не відстріляли, бачите? Він зайняв ту позицію. Хоча я побачив, що він заїжджав. Я не міг агресувати із-за цього, я не міг. Тому що мене я знав, що Ксора прикриває Хорішка, і вона його буде прикривати. Тому от так. Ух, друзі, ну я думаю, прям <laughs> на дванадцяту годину. Розумієте? На дванадцяту годину. <laughs>